Привіт! Сьогодні ми будемо досліджувати емоції. Емоції схожі на морські хвилі. Вони набігають і відступають, але водночас підказують нам про те, що коїться з нашим тілом. Почнімо квест. Що ми відчуваємо, коли промовляємо «Ура!»? Браво! Це радість, наче теплі обійми. А тепер у. Правильно, це смуток. Це як повертатися додому з дитячого майданчика пішки. Переходимо до
А!
Точно, це лють, немов шторм усередині нас. А тепер
Ой!
Супер! Це страх, немов серце, що швидко б'ється. Увага! Ой-ой! Або упс! Браво! Це сором. Це важкий камінь у животику. Наступний
Бе.
Правильно, це огида, наче дуже кислий смак. А як щодо хм? Точно, це розгубленість, неначе безліч знаків запитання у твоїй голові. Давайте розслабимося з хух. Браво! Це спокій, як м'яка хмаринка. І нарешті
Ух!
Точно, це стрес. Це як нести занадто багато. Пам'ятаєте, всі емоції цінні, все, що ти відчуваєш, унікальне і найчастіше чудове.